Близько 4 мільйонів ветеранів та членів їхніх сімей буде в Україні після закінчення війни. Такі підрахунки Міністерства у справах ветеранів України. Утім, уже зараз учасники бойових дій потребують підтримки. Докладніше про неї поговоримо з Юлією Лапутіною, міністеркою у справах ветеранів України. Пані міністерко, вітаю вас.
Вітаю.
2023 року в Україні запрацює додаткова програма реабілітації для ветеранів. У медичних закладах учасникам бойових дій гарантують безоплатне обстеження, лікування, реабілітацію. Яка кількість ветеранів уже користується послугами від держави і які саме є зараз в них можливості?
Цього року ми значно спростили процедуру надання психологічної допомоги нашим захисникам і захисницям, які перебувають в закладах Міністерства охорони здоров'я, а також в комунальних закладах на місцевому рівні. Тобто ми зробили постанову Кабінету міністрів, згідно з якою ці заклади можуть контрактуватися з нами напряму, і за 2 місяці дії постанови нами надано більше ніж 3,5 тисячі послуг. Наступного року ми плануємо, що це буде ще набагато більше, тому що це, по-перше, спрощує процедуру, тобто людина потрапляє у лікувальний заклад або реабілітаційний, і за умови наявності в ньому мультидисциплінарної команди, це врач-психіатр, психоневролог і два психологи, і людині може відразу ж надаватися психологічна допомога, що значно спрощує, тобто не потрібно потім вже після фізичної реабілітації йти ще додатково психологічно, адже травматизація людини і психологічна в тому ж відбувається відразу після отримання поранення, і якщо це важке поранення або ампутація, це досить складні випадки, і потрібно, щоб психолог завжди був поруч.
Угу. Нещодавно було внесено зміни і розширено групи осіб, які можуть скористатися соціальною та професійною адаптацією за бюджетні кошти. Що саме входить от в цей, ну, так би мовити, пакет допомоги? І хто може скористатися цим вже зараз?
У нас на сьогоднішній день раніше було так, що тільки сам ветеран або ветеранка могли отримувати послуги, особливо там, де психологічна реабілітація. Зараз цим розширено також перелік, і можуть члени родин, або батьки, або діти, або дружина, або чоловік може також користуватися відповідними допомогами. І окрім цього, ще нами розпочато Українським ветеранським фондом розпочато декілька програм, де члени родин наших захисників можуть отримувати фінансову підтримку на відновлення власного бізнесу. Це дві програми. Одна – це 20 тисяч гривень, якщо людина підтверджує, що вона член родини захисника або захисниці, на відновлення власного мікробізнесу. Наприклад, це кав'ярні, перукарні, люди подаються, на дуже, дуже проста заявка у нас в ветеранському фонді. А нещодавно ми започаткували більшу програму, і Там вже ветеранське підприємництво підтримуємо, щоб вже зараз, коли у нас ще йде широкомасштабна війна, ветерани-підприємці могли давати внесок в економіку країни, розвивати, платити податки. Це від 500 тисяч до мільйона гривень. Проведено конкурс. І зараз вже задовольнено біля 30 заявок, і люди зможуть отримувати кошти на відновлення і на розширення власного бізнесу, працевлаштування додатково і членів родин, і самих ветеранів, і розвиток економіки.
Угу. А на цю програму чи можу я спитати, які приблизно кошти закладені в бюджет? Адже ми знаємо, що бюджет наступного року – це бюджет перемоги і левова частка закладена на оборону. Але от соціальні програми яку частку займають?
Наприклад, на психологічну допомогу направлено 540 мільйонів гривень, повністю задоволено нашу потребу. Я взагалі хочу сказати, що цьогоріч це, звичайно, бюджет перемоги. Ми відстоювали наші потреби і дякую керівництву держави, президенту України, прем'єр-міністру, Верховній Раді України, що наші потреби майже повністю задоволені. Це близько 6 мільярдів гривень.
А от скажіть, будь ласка, от цього тижня була новина про те, що міністерство планує співпрацювати з турецькими партнерами, і це буде пілотний проєкт «Центр ветеранського розвитку». Які є можливості взагалі співпраці з міжнародними партнерами для підтримки наших ветеранів?
У нас широка підтримка з боку наших партнерів. Наприклад, Польща нам погодилася підтримувати у розбудові відновленні нашого Бородянка-центру, який є центром психологічної реабілітації, і він буде відбудований. І також за підтримки президента України, це авангардний пілотний такий наш флагманський проєкт, де президент України Володимир Зеленський спрямовує свої власні кошти, а це премія за медаль свободи американська в 100 тисяч доларів. Він підкреслює цим важливість ветеранської політики, важливість відновлення наших захисників. Польський уряд співпрацює з нами для того, щоб відновити також цей центр, і буде значний внесок польської сторони. Так, нещодавно з турецькими партнерами відвідували Вінницю у нас в рамках започаткування інституційної реформи переходу від військової кар'єри до цивільного життя створюються центри ветеранського розвитку на базі основних провідних вищих навчальних закладів в областях. І саме про це ви говорили тільки-но. Там дійсно буде профорієнтація і ветеранам будуть запропоновані програми отримання цивільної освіти після повернення з фронту і після завершення військової служби. Також ми працюємо з багатьма міжнародними організаціями, з Держдепартаментом Сполучених Штатів по нашим цифровим продуктам. Крім цього, у нас є також освітні програми з ПРООН і багатьма іншими міжнародними партнерами. Також Міжнародна організація міграції.
Нещодавно була зустріч з японським посольством. Вони також захотіли долучитися до того, щоб розвивати психологічну реабілітацію для наших захисників і захисниць. Тож будемо співпрацювати і розширювати міжнародне співробітництво.
Пані Юлія, я вам дякую за вашу роботу і за ваш час, за цю розмову. Це Юлія Лапутіна, міністерка у справах ветеранів України. Дякую вам.